двадцять шосте жовтня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Південна частина Синього озера. Сьогодні виглянуло сонечко. Вже майже біля двох тижнів його не було. Тут я бачу, що виповзла черепашка погрітися на сонечку. Панцир у неї світлий, завдяки тому, що вона в глині тут копошиться. Ну, спробую наблизитись до неї. Хоча вона дуже-дуже така ляклива. Лякається, вже бачу лапи. Майже весь жовтень йдуть дощі, дуже пасмурно. Сонця майже не буває. Дуже неохоче вона повзе у воду. Хоча могла би грітися, я б її не чіпав би. Познімав, да й пішов би собі далі. Все, попливла.